Виконуємо номер п'ять крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка двадцять один з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перетворіть на дріб і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Подамо суму десять а і двадцять б знаменником чотири а і двадцять б знаменником один. Тепер у нас у чисельнику першого дробу і у знаменнику другого дробу многочлени. Розкладаємо їх на множники. Винесемо спільний множник чотири за дужки. І а квадрат відняти двадцять п'ять б квадрат застосуємо формулу скороченого множення. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У ролі А у нас виступає А, у ролі Б п'ять б. Чисельник переписали, і це буде А відняти п'ять б помножити на А додати п'ять б. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на суму А і п'ять б. Чисельнику буде чотири на п'ять – це двадцять, в знаменнику різниця А і п'ять б. І переходимо до другого завдання. У другому завданні подамо різницю m квадрат і чотири знаменником один. І зразу подам чотири це два у квадраті. І тепер у нас знов різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У ролі А виступає m, у ролі Б два. Будемо мати добуток різниці m і два на суму m і два. Чисельнику один в знаменнику. І два ем чисельнику, m відняти два знаменнику в квадраті. Ну, а тепер множимо чисельник на чисельник, Знаменник на знаменник. І подамо зразу квадрат через добуток двох однакових виразів. Скорочуємо на різницю m і два. В чисельнику маємо два ем помножити на суму m і два, в знаменнику різницю m і два. І переходимо до третього завдання. У третьому завданні подамо різ... е... многотричлен а квадрат відняти шість а додати дев'ять знаменником один. І в знаменнику першого дробу винесемо спільний множник два за дужки. Можна дужку вже було не ставити. І тепер у нас є квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Це формула. А квадрат відняти два а б додати b квадрат. Квадрат різниці а і б, де в ролі А у нас виступає А, а в ролі Б три, бо дев'ять – це три в квадраті. І в знаменнику дев'ять – це також три в квадраті, тому розкладаємо за формулу різниця квадратів. Будемо мати два помножити на добуток різниці на суму а і три. І а відняти три в квадраті. Ну і тепер множимо чисельник на чисельник. Подам через добуток двох однакових множників, кожен з яких дорівнює різниці а і три. Знаменник на знаменник. І скорочуємо на різницю а і три. В чисельнику буде а помножити на різницю а і три, а в знаменнику два помножити на суму а і три. І переходимо до четвертого завдання. У третьому завданні подаємо перший множник із знаменником один і двадцять сім – це три у кубі. В знаменнику другого множника виносимо спільний множник три за дужки.
І тепер множимо чисельник на чисельник. Ні, розкладаємо ще сума кубів у нас. Це добуток суми х і три ігрек на неповний квадрат їх різниці. Ну, а тепер вже можемо множити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Множимо на п'ять у чисельнику і в знаменнику одиничка на три помножити на три член х квадрат відняти три ікс ігрек, додати дев'ять ігрек у квадраті. І, як бачимо, можемо скоротити на три член. Чисельнику буде п'ять помножити на суму х і три ігрек, а в знаменнику один на три – три. Номер п'ять крапка двадцять один із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка двадцять один із підручника Математика вісім, це формула була, виконано.